Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І на наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас, Володимир Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайловичу, напередодні парламент працював у пленарному режимі. Власне, працював у форматі обговорення питань, але рішень ми не побачили. Напевне, що треба було приймати деякі рішення, тому що ситуація на сході України непокоїть і надалі всіх нас. Власне, яким чином ви, ви думаєте, яким чином в подальшому законотворчий орган має реагувати на ці події, на ці виклики, які відбуваються на сході нашої держави?
Ну, в принципі, в мене взагалі е, е, постало питання, коли я побачив те, що пропонується до розгляду, навіщо було е, скликати це е, засідання. Е, робити вигляд, що начебто в Україні нічого не відбувається, робити вигляд про те, що на сході України е, немає конфлікту, на мій погляд, це ну, абсолютно безвідповідальна е, політика. Я думаю, що потрібно було б на цьому засіданні заслухати інформацію міністра закордонних справ про підсумки Женевського саміту, про те, чому на той саміт поїхали із одними директивами, а приїхали з іншими рішеннями, рекомендаціями. Чому взагалі на Женевському саміті не згадувалось питання Криму, що взагалі ця проблема для світового співтовариства і для України знята, знята з порядку денного? Я думаю, це неправильно. Потрібно було б заслухати інформацію про хід так званої антитерористичної операції. Бо в нас всі говорять кому не ліньки, насамперед ті, які не мають відношення до цієї теми, і в людей виникає сум'яття почуттів. І я думаю, часто густо ми даємо певні приводи для масштабних провокацій проти України з боку Російської Федерації. Якщо ми сказали, що ми йдемо на прийняття рішень з тих питань, які є чутливі для суспільства, для того, щоб замирити і заспокоїти суспільство, для того, щоб показати, що Україна робить все можливе для досягнення великого компромісу в ім'я збереження держави, то потрібно це було б робити. Якщо перед цим е, е, безліч днів говорили про те, що внесений закон про амністію, то, очевидно, треба було б його узгодити, цей закон, ознайомити з цим законом народних депутатів України і приймати, і вимагати звільнення приміщень, розблокування вулиць для того, щоб Україна заспокоїлась. Бо інакше все йде до того, що будуть робити, робитися більш радикальні кроки для зриву виборів і для того, щоб фактично розшматувати, розчленувати державу. На мій погляд, ну, треба демонструвати більшу відповідальність.
Скажіть, от заява міністра закордонних справ Російської Федерації пана Лаврова щодо того, щоб Україна, по-перше, якнайшвидше відвела свої війська зі сходу України. З іншого боку, він заявив про те, що вони будуть захищати російськомовних громадян, які проживають на сході нашої держави. Чи це не означає, що таким чином Росія нас готує до можливих, до можливого військового вторгнення на територію України?
Я сподіваюся і вірю, що до цього не дійде, хоча ми стоїмо так за крок від широкомасштабного конфлікту, я не буду називати його війною, але по суті справи ми маємо війну уже на рівні заяв, на рівні такої словесної перепалки. І на моє глибоке переконання, по-перше, треба було б чітко трактувати те, про що домовилися в Женеві. Бо я це й передбачав, що російська сторона буде говорити, що вона мала на увазі, коли мова йде про звільнення приміщень, вулиць, площі, таке інше, роззброєння незаконних формувань, що вона буде мати на увазі Київ, а українська сторона буде затято говорити виключно про Донецьку і Луганські області, і це призведе до того, що жодного руху в виконанні цих рекомендацій не буде. Вчора під час засідання комітету ми мали розмову детальну з цього приводу з представниками, точніше кажучи, з керівниками сектору оборони. Вони відверто кажуть, що у них були більш вільні розв'язані руки, якби оця позиція стосувалася звільнення всіх приміщень. Це дало б їм підстави діяти більш рішуче, оскільки вони зіштовхуються із твердженнями людей, а, а в людей ніхто стріляти ж не буде, не збирався і не буде цього робити. Простих, беззбройних людей, жінок з дітьми. А так от вони говорять, а чому ж ви в Києві не наведете порядку, а прийшли сюди наводити порядок? І у нас на цьому ґрунті е, виникає протистояння. Тому я переконаний, що українська влада, український кабінет міністрів, вони повинні в ім'я збереження держави демонструвати однаковий підхід, однакову принциповість, однакову вимогливість. Це дозволить нам, я думаю, позбавити Росію Від зайвих трактувань цього документу і демонстрації зайвої войовничості, бо для нас ключове завдання – уберегти мир в Україні. Бо якщо спалахне збройний конфлікт, то ви прекрасно розумієте, що Україна як держави не буде. А забезпечити роззброєння тих, кого ми називаємо сепаратистів, активістів, як завгодно називайте, і водночас двадцять п'ятого травня провести вибори президента України. Бо те все, що робиться, я думаю, окрім всього іншого, переслідує ще одну мету – не дати провести виборів. І ви прекрасно розумієте, якщо будуть здійснюватись бойові операції а, там, де оголошено антитерористичну операцію, а це Харківська, Донецька і Луганська області, оце є зона антитерористичної операції на сьогодні, то проблема буде із легітимністю виборів. Більше того, я думаю, що і наші люди, і наше суспільство, і політики розуміють, що було б дуже добре, як ці вибори відбулися легітимно, вибори відбулися демократично і в один тур, що дозволило б уникнути нам більше такого часового виміру невизначеності в Україні.
Перспектива меморандуму. Напередодні Великодня ми всі очікували на пасхальний меморандум, цього не сталося. Потім підготувався інший меморандум, ніби все погодили, але забракло двох підписів. Підписів від керівництва фракції партії регіонів і підписів від керівництва фракції Компартії України. Взагалі, от цей меморандум, цей документ, він може порозуміти принаймні політичні сили в парламенті?
Ні. Я скептично ставлюсь до різного роду універсалів, меморандумів, заяв, якщо проаналізувати їх дієвість за новітню історію України. От ціна цим документам – це ціна паперу, на якому вони виготовляються. І цілком очевидно, що нам потрібно дати адекватні відповіді на оті суспільні очікування і запити, навіть з деяким, можливо, відступом від е, е, тих позицій, на яких залізобетонно стоять е, і представники влади, і представники політичного класу України в ім'я одного. І сьогодні це ключове завдання – збереження України як держави, недопущення поширення того, що ми називаємо е, сепаратизмом. На моє глибоке переконання, е, е, потрібно припинити із заграванням, яке останній час з'являється відносно того, що ми згодні провести референдум одночасно з виборами президента двадцять п'ятого травня.
Можливість референдуму була реальна тижнів зо два тому назад. І про це можна було б говорити. Сьогодні в умовах такого конфлікту, да, в умовах оцих збройних сутичок, які також стали реальною повсякденністю українського життя, проводити референдум, на моє глибоке переконання, з очевидних питань, це рівнозначно тому, щоб зафіксувати, легалізувати, узаконити розкол України. Ну, давайте візьмемо е, мовне питання. Я думаю, що ми з вами можемо з невеликою похибкою сказати результати е, е, голосування цього питання на Сході, на Півдні, на Заході і в центрі України. І я думаю, що неочевидним буде, неочевидною буде схильність людей щодо підсилення статусу російської мови. Але Україна тут може і повинна продемонструвати жест доброї волі а в ім'я от, держави і сказати, давайте ми сьогодні приймемо закон України, який би мав конституційний характер, який би був зафіксований, що він, цей закон, буде невід'ємною частиною е, змін до Конституції України, в якому дамо відповіді в тому числі на мовне питання щодо розширення е, застосування російської мови, мов національних меншин у місцях компактного проживання людей, які послуговуються російською, скажімо, угорською і іншими мовами. Давайте ми зафіксуємо в цьому законі позицію щодо безпекового статусу України. Давайте ми в цьому законі зафіксуємо позицію щодо організації влади на місцях. Але зробимо це, виходячи, по-перше, з того, наскільки це відповідає світовій практиці, нашим національним інтересам і наскільки це допоможе досягти того, що нам потрібно досягти, компромісу. І приймемо закон, але за умови, що за цей закон буде проголосовано конституційною більшістю депутатів. І, по-друге, що цей закон можна буде відмінити для того, щоб застерегти від спокуси відмовитися від своїх зобов'язань лише трьома четвертими голосів народних депутатів. І гарантувати в такий спосіб е, реалізацію того, що дозволить замирити і заспокоїти е, Україну. І жодним чином не намагатися йти на повідку е, е, місцевих еліт, які, користуючись моментом, хотіли, по-перше, убезпечити себе, По-друге, які б хотіли б отримати відповідні посади. І по-третє, стати такими собі всенародно обраними на окремо взятій території удільними князьками. А до цього додайте ще спроби, які сьогодні чомусь так широко рекламуються, створити свою особисту гвардію. І ми тоді повернемося в феодальний період. Але відгукнутися на те, що відчувають і хочуть люди, і показати їм реальність дій влади, це потрібно е, зробити. Я думаю, що сьогодні перекладати на людей відповідальність, зваблюючи їх референдумом, влада не повинна. Вона повинна знати настрої людей і відреагувати, і сказати, ми вирішили це питання. Я думаю, що в перспективі, коли Україна заспокоїться, коли зникнуть ті, кого ми називаємо терористи, диверсанти, зелені чоловічки, я маю на увазі, коли вони підуть займатися своєю роботою після прийняття закону про амністію, нам треба було б визначитись і провести референдум щодо питання територіальної цілісності України, щодо, щодо статусу у свій час, щодо статусу Криму.
Коли провести?
І я переконаний, що е, за дев'яносто відсотків людей, тих, які візьмуть участь в референдумі, вони будуть однозначно стояти на позиціях територіальної цілісності України. І я думаю, це дозволить нам вести більш вагомо, заручаючись підтримкою міжнародного співтовариства, перемовини з Росією. Рано чи пізно ми, я сподіваюся, після обрання президента вийдемо на те, щоб е, е, говорити е, і е, робити все, щоб убезпечити Україну. І я думаю, що е, після такого референдуму треба ставити питання про демілітаризацію Криму. Я думаю, що це буде і коридор для Росії. Я не називаю це коридор відступу, а коридор дій. Можна було б говорити про особливий статус Севастополя. Але потрібно робити все для того, щоб е, е, от, е, український народ, а я переконаний, абсолютна більшість наших людей відчуває, що їх ошукали, що в них нахабно щось украли. Я маю на увазі, е, я маю на увазі Крим. Я повинен вам сказати, що Україна ж поважає міжнародне право, рахується із реаліями, які сталися в світі, і не ставить питання про те, що у одвічній українській території, а їх десь двісті тисяч квадратних кілометрів, знаходиться за межами, за межами України.
В Росії в тому числі.
Я делікатно говорю, за межами України. Ми ж цього питання не ставимо.
Тому я вважаю, що повинен, ми повинні продемонструвати солідний, серйозний підхід, вклавши його в цей закон, про який я сказав, можливо, у цьому законі визначитися із датою такого референдуму.
Ми маємо завершувати, але ще одне запитання дуже коротко. Ви сказали, от є, хотілося б, щоб вибори президента відбулися в один тур. Є, ну, серед кандидатів ті люди, які можуть поступитися власними амбіціями і дбати про національні інтереси держави?
Ні, я вам скажу, там дві категорії кандидатів. Ті, які е, е, щиро вірять у те, що український народ їх любить, ну, як мінімум, не весь народ, а виборці, що вони за них проголосують. І є друга категорія, які е, хочуть е, накачати м'язи перед е, парламентськими кампаніями, піднести рейтинг своїх політичних партій. І є відверто технічні кандидати, які, е, е, судячи з декларації, бідні як церковні миші, невідомо, правда, хто їм дав два з половиною мільйони на реєстрацію кандидатів, але вони такий спосіб заробляють, оскільки продають місця у виборчих комісіях іншим кандидатам, які мають більші шанси на перемогу.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами. На все добре.